Всім доброго дня! Сьогодні 23 березня 2025 року. Перед вами той же сорт Гале. Сьогодні вирішив провести підкормку фундука. Тут я давненько не був в цьому саду. Так само, як і там, по три отаких баночки. Тут десь 30 грам плюс-мінус. Ця з горою, можливо, трішки більше, тут дерева старші. Розсипаю так по колу, мульчу убрав і потім приміняю ще по одній баночці з такого ентоцит. Ось це в мене нова баночка, це в кілограмовій такій упаковці. Ось таке. Від ґрунтових шкідників, бо обробляв, мать, на другий рік тільки після посадки, роки 4 вже не обробляв. На всякий случай хай буде. Більше від личинки хруща. Ось так це виглядає. І потім отак заробляю землю і потім прикриваю мульчою. Земля влажнувата така, вроді би непогана поки що там. Ну, можливо, що мульчою прикрито, ось як видно. Такі є тут досить багато. А ось видно їх, якщо видно. Добре, ось так проходить ця робота. Будемо чекати результату, що буде в цьому році. Дякую всім за увагу.